Всім доброго дня, мене звати Катерина Гоцало, я співробітниця музею Ханенків, і я дуже рада мати змогу приєднатися до онлайн-семінару «Доступність культурних просторів», де я б хотіла більш детально розповісти про програми музею Ханенків для незрячих та слабозорих відвідувачів. Звісно, такі програми є не новими і активно впроваджуються в різних музеях України, але я б хотіла поговорити саме про досвід нашого музею як музею мистецтв. Адже, як прийнято вважати, мистецтво є доволі складним явищем для пояснення, для сприйняття незрячими та слабозорими, що, звісно, не є так, адже кожна людина, залежно від власного життєвого досвіду, психологічних, фізіологічних особливостей, сприймає мистецтво абсолютно по-своєму, не гарно або погано, а просто по-своєму. І саме тому ми довгий час вивчали практики музеїв США, музеїв Європи для роботи з незрячими та слабозорими, щоб впроваджувати їх тут у нашому музеї. Я особисто також їздила до музею історії мистецтв у Відні, де знайомилася з їх інклюзивними програмами і щось також мала змогу запозичити для нас. І звісно, методологію роботи музею мистецтва з незрячими та слабозорими може також впроваджувати будь-яка інша інституція, яка займається освітньою діяльністю. Ми почали розвивати такі програми більше 2 років тому, і я тоді насправді була вражена тим, наскільки нецікавим та неактуальним є мистецтво для незрячих та слабозорих, перш за все зображальне мистецтво. Адже першими нашими відвідувачами були дорослі, а також багато школярів, які були надзвичайно освіченими, дуже любили історію і культуру в цілому, багато читали, але ось саме мистецтво як таке було для них нецікавим, вони просто не вірили в те, що можуть зрозуміти, осягнути, для чого зображальне мистецтво, про що це, навіщо це. І ми одразу намагалися зробити наші програми такою цікавою подорожю, насиченою різними позитивними емоціями, щоб ось цей шлях від незнання, нерозуміння, недовіри до усвідомлення того, що ти можеш стати частиною цього, ти можеш усвідомити, щоб цей шлях був дуже цікавим і насиченим, і щоб надалі у людини була мотивація і продовжувати знайомство з мистецтвом і робити його такою органічною частиною свого життя. Тому раніше, ну і зараз, в принципі, наша діяльність з незрячими та слабозорими зосереджена саме на таких групових заняттях, під час яких ми використовуємо багато роздаткових тактильних матеріалів, ну, усього того, що могло б стосуватися предметів мистецтва, про які ми говоримо, просторів, про які ми говоримо. Звісно, творів мистецтва в більшості випадків часто в більшості випадків не можна торкатися руками не лише у нашому музеї, а й у багатьох інших музеях світових, для того, щоб зберегти оригінальні пам'ятки. Але це ніяк не зменшує можливість знайомства незрячого або слабозорого з мистецтвом. Ми, наприклад, використовували різноманітні фактури, аромати, форми, фрагменти, смаки навіть чим підсилювали розповідь ведучого або ведучої заняття. Крім того, ми навіть відтворювали картини. В нашому випадку це були натюрморти європейських майстрів 16-17 століть. Таким чином, щоб незрячий міг зрозуміти, як саме, які предмети розташовані на творі мистецтва. А також за досвідом Музею мистецтва Метрополітен ми навіть відтворювали картини з присутністю людських фігур, якими ставали самі учасники заняття. Вони отримували реквізит, вони відтворювали в пози зображених на полотнах, в скульптурі, і таким чином вживалися, ще більше розуміли суть, вигляд того чи іншого твору мистецтва. Ну і, звісно, всі ці практики мають також супроводжуватися коментарями ведучого або ведучої групи, який має володіти основами аудіодескрипції, тобто описом твору мистецтва або простору, або будь-якого предмету. А наразі є різні практики, є різні думки щодо того, як краще робити аудіодескрипцію, але є якісь основні такі моменти, які можна застосовувати під час занять, описуючи той чи інший предмет. І тому на подібних заняттях краще все ж наперед, перед проведенням такої екскурсії або заняття, все підготувати ретельно, продумати маршрут, продумати усі аудіодескриптивні описи, для того, щоб заняття було більш організоване, адже незважаючи на те, що таке заняття майже нічим не відрізняється від будь-якого іншого, все одно воно є більш трудомістким, тривалим, тому що потрібно використовувати багато тактильності, ось цього вживання, різних ось таких методів, які забирають багато часу. Звісно, під час заняття можна будь-що змінити за побажанням групи, але все одно підготовка такого заняття наперед, вона понад усе. Ну і часто, звичайно, незрячому відвідувачу потрібно подивитися щось руками, і якщо твори мистецтва часто не можна чіпати, то, я думаю, у будь-якому музеї знайдуться якісь речі, які все ж таки можна торкатися до яких. А у нашому випадку це, наприклад, старовинні сходи, яких дозволено торкатися усім відвідувачам без винятку. Це певні там елементи інтер'єру, іноді стіни, вікна, якісь елементи споруди архітектурної. Тобто усі ці такі елементи, вони є дуже інформативними для незрячого або слабозорого відвідувача, особливо якщо вони підкріплені описами, аудіодескрипцією ведучого. Ну і іноді, звичайно, навіть будь-якому відвідувачу, і мені також хочеться чіпати і твори мистецтва. Це дуже-дуже так спокусливо. І саме тому ми почали створювати тактильні копії творів мистецтва. Сподіваємося, що їх буде все більше і більше. А у нашому музеї одну з них я намагатимусь вам показати коротко наприкінці відео.
Звісно, усі ці методи роботи, про які я говорю, ось ця тактильність, вживання, це все цікаве будь-якому відвідувачу і може підсилити будь-яку екскурсію, тому такі методи роботи ми використовуємо під час наших щоденних наших занять, програм з дорослими, з дітьми, будь-яким відвідувачем. І карантин, звісно, вніс певні зміни у наші плани, поки ми не можемо приймати групи незрячих та слабозорих у повній мірі, адже ось ця тактильність є важливим моментом під час таких занять, а за карантинними обмеженнями це заборонено. Тому наразі пріоритетом для команди музею також стала адаптація всієї існуючої інформації онлайн для кожного користувача, незрячого та слабозорого в тому числі. Це стосується всіх наших постів у соціальних мережах, а також стосується нашого сайту, який постійно розвивається. Там є розділ онлайн-колекції, який ми постійно доповнюємо творами мистецтва з нашої колекції, для того, щоб будь-який відвідувач, не виходячи з дому, також зміг ознайомитися із наповненням нашого музею, із його суттю. І всі зображення ми також намагаємося адаптувати для того, щоб з ними міг ознайомитися будь-який незрячий та слабозорий користувач також. А зараз ми також співпрацюємо із Київським центром незрячих, який організовує онлайн-лекції для учасників свого центру. А туди вони запрошують часто різноманітних спікерів, які могли б розповісти онлайн про історію мистецтва, про якесь культурне явище або про якусь інституцію українську, до прикладу. Я декілька разів ставала спікеркою цих онлайн-лекцій, і насправді це дуже цікавий досвід, який ще більше прокачує всі твої навички аудіодескриптивного опису, тому що ти знаходишся в однакових умовах зі слухачем, ти поза стінами музею, поза його межами, і тобі потрібно описати твір мистецтва, розповісти про нього, ще і вписати у якісь загальні історичні, культурні контексти. Тому це також дуже цікава практика, яка, мені здається, мотивує незрячих та слабозорих прийти у майбутньому до музею та більш детально з усім ознайомитися вже тут, у його стінах, адже вони вже наперед щось знають, усвідомлені про місце, в яке вони потрапляють, і тому це ще більше підігріває такий особистісний інтерес для відвідання інституції. Дуже вам дякую за увагу. Сподіваюся, я коротко розказала про наші практики. Зможемо більш детально обговорити це, задавати запитання під час вже онлайн-семінару. І зараз хочу коротко також показати вам нашу першу тактильну копію твору мистецтва, яка знаходиться в експозиції. Створена гончарною студією Сахно Арт. Поруч є табличка із описом, із поясненням, яка також продубльована шрифтом Брайля. Стіл розташований зручно для того, щоб і дитина, і дорослі всі могли дістатися і подивитися, помацати і ознайомитися із тактильною копією. Вона розташована поруч із оригінальним твором мистецтва, італійським рельєфом, створеним італійським майстром, який розташований тут у експозиції музею. На цьому дуже вам дякую за увагу і бажаю усім гарного дня!